Я не знаю, чи ви знаєте, це був диктатор, комуністичний диктатор в Румунії, який 25 років він був як тоталітарним диктатором там в Румунії і робив те, що хотів. Люди в Румунії були дуже бідні, це була одна з самих бідніших стран в Європі, люди не могли майже їсти хліба, а він мав 40 палаців по всій Румунії. В кожній області Румунії він мав свій палац, і ми в одному такому з них були на екскурсії. Я не робив фотографії, перше, що заборонено було, але, знаєте, таке враження, що, ну, це називалося Віла Примавера, весняна хата Чаушеску, і там було тільки 174 кімнати. Там жила сім'я, яка мала п'ять людей, тобто Ніколай зі своєю дружиною і троє дітей, кожен мав там по 4-5 своїх кімнат. Щоб ви розуміли, там все було золото. Ти пішов в туалет, там все золото. Я розумію, що ви в своїх історії теж маєте приклад певних президентів, хто любив дуже в класному стилі жити. Хоч питання стилю — це інше питання. Бо в мене було враження, що я попав в якусь хату якогось циганського барона. Там всі стилі були вимішані. Просто ти ходиш і розумієш, як він міг жити в цій хаті. Я Артему вже говорив, що якби Ярина пішла би в цю хату, вона би померла. Просто від цього, наскільки там нічого не пасувало один до одного. Але до чого я це кажу? Він якимось способом здобув владу в Румунії. А саме цікаве в тому, що він закінчив тільки чотири класи. Дуже довгий, добрий час він, хоч був в Комуністичній партії Румунії, він не вмів читати. Тобто людина, яка коли говорила, він мав велику ваду, коли він говорив. Але велика якась така жажда до влади зробила те, що він просто вмів настільки зі своїми ворогами робити вид, що він їх дуже любить, і він завжди знав, як викрутитись з різних ситуацій. Але коли він став диктатором Румунії, чому я про це кажу? Вся історія почала писатись наново. Дядько, який закінчив чотири класи, оказався, що він самий розумний румун, який був на цій землі. Більше, він сама розумна людина. Він намагався, щоб його титулували там Золото Карпат. Ну, він мав, ну, і всіх історій в його житті були поміняні на те, що він саме краще, найкраще за всіх. Він найкраще вчився, найкраще боровся з німцями, був найбільшим противником Сталіна, найкращим. Ну і розумієте, і румуни мусили жити в цій неправді, бо кожна критика на нього закінчувалася тим, що твоє життя просто швидко закінчувалося. В Польщі недавно були вибори президента. Пам'ятаєте, двох людей конкурувало. Якщо ви трошки бачили польське телебачення і дивились два різні канали в Польщі, ви могли зрозуміти, що є ідеальний кандидат і найгірший кандидат. І якщо ви поміняли телебачення, ви би дознались це навпаки.
І там починали копати в житті цих кандидатів, ну і повиходило різні речі. Я розумію, що знову, в історії України, Польщі різні люди були президентами, за яких нам було встидно, за яких менш встидно. Але є владика цього світа, за якого нам точно встидно не мусить бути. Ми не мусимо переписувати його історію. Ми не мусимо обманувати його. В цій історії про Чаушеску ще була його дружина, яка була ще гірша за нього, яка теж закінчила чотири класи в школі, але оказалась доктором хімії. І отримала свій диплом, і на кожному кроці, як її зустрічали, вона просила, щоб не говорити, що вона Елена Чаушеску, вона доктор Елена Чаушеску, хоч вона ніколи про хімію нічого не знала. І так, як ми бачимо, в нашому світі все можна купити. Можна переписати свій життєрис, можна отримати диплом, ніколи не вчитись, але це все неправда. Сьогодні ми будемо продовжувати наше послання до Колосян. Я сьогодні наш текст поділив на три частинки. Тому давайте ми прочитаємо зараз ту першу частинку. Він є образ невидимого Бога. Говоримо про Христа, роджений перш усякого творива. Бо то в нім створено все на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи господства, чи то влади, чи то начальства, все через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все в нім стоїть. Тобто ми бачимо, що ціле послання до Колосян говорить, що і Христос завжди перший. Тобто Христос не мусить переписувати своїх історій, бо Він реально є перший. Ми говоримо про це, я знайшов різні такі картини, щоб самому собі це уявити, що Христос творить все. І ми читаємо: Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творіння. І знаєте, ми тут бачимо, що якщо би так подивитися, є багато різних деномінацій чи релігій, які саме дуже люблять цитувати цей уривок і говорять: слухай, ну Ісус не є Богом. Якщо Ісус мав свій початок, Він був створений, значить, що так і Він не є Богом, так як ви думаєте. Да? І дуже часто свідки Єгови саме цитують цей вірш, щоб показати, що Христос був створений в якийсь час функціонування всесвіту, що Бог його створив. Але дивіться, ми мусимо зробити, що Бог використав його як образ, як ейкон, як ікона, то, щоб приказати нам, що Бог, якого ми не могли би бачити, Він прийшов в тому, щоб в фізичному стані, щоб люди могли його бачити, щоб нам було простіше зрозуміти Бога, але бо Він найкраще міг показати натуру і характер Бога. Але так як ми знаємо, що Біблія найкраще тлумачить Біблію, ми розуміємо наступне: бо то нім створено все на небі і на землі, видиме, невидиме, через нього і для нього. Дивіться, браття і сестри, тому наступний уривок вже показує, що якщо ти створив все, ну то ти був перший, ти не міг ніколи бути створеним. І тому, коли ми говоримо про що Христос є Рождений перш усякого творива показує його позицію, його статус, що він номер один і він не мусить нічого міняти, він не мусить нічого доказувати, бо він просто найкраще, бо він є Бог.
Но он не был створений, написано, что он был рожденный.
Рождений, так. Тобто в нього не було цього початку. І дивіться, щоб дивитися далі на цей фрагмент, я хотів би, що якщо все було створено в нім, через нього і для нього, Ісус Христос – це автоматично архітект всього, що на світі. Він є будовничий теж всього, і він автоматично власник всього. Це дуже часто, бо в нашому житті зазвичай той, хто архітект, він ніколи не строїть, і він дуже рідко стає власником цього. Але Ісус Христос створив все. Він все сконструював, все запланував, все сам збудував і є власником. І ми читаємо про це, що а Він є перший від усякого і все в нім стоїть. Всі права фізики, натури, які ми кожного дня можемо бачити, означає, що Він все утримує в своїх руках, Він все контролює і нічого не може вийти поза його контроль. Можливо, наше якби розуміння Ісуса Христа – це те, коли ми читаємо Євангелію, і можливо, що в ваших головах більше вона там, що Ісус з Назарету, Він народився, Він був людиною, Він був Богом, але в більшості, можливо, ця картина стоїть в нашій голові. Але уявіть собі, що Ісус Христос все створив, все контролює і все тримає в владі своїх рук, і нічого не може від нього вийти. Про це нам говорить послання до Колосян. Там було теж написано, що всі властва, всі ці духовні бити, про які тут і престоли, господства, влади, начальства, там теж в Колосах був цей вплив такий багато, вони, як для послання для євреїв, вони багато сили давали ангелам. Вони думали, що ангели мають величезний вплив, і тут теж апостол Павло хоче показати знову, як автор послання до євреїв, що Ісус Христос не є на рівні з ангелами, бо не може бути на рівні з ними, бо Він їх сам створив. Він їм сам дає завдання до виконання, і вони служать йому. Якщо він архітект, будовничий і власник, і все він тримає, ми читаємо далі. І знаєте, це значить, що все в всьому всесвіті тримається таки для того, що він є перший. І він голова тіла церкви. 18 вірш. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо згодно було, щоб у ньому перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне.
Знаємо, що Ісус Христос, ну, не був першою людиною, яка померла. Ми розуміємо, що було двох братів, які Авель і Каїн, да? І ми знаємо, що Каїн убив Авла, і то він був цей перший, який помер. Ми розуміємо також, що Ісус теж не був перший, який був воскрешений зі смерті. Да? Є багато історій Старого Нового Заповіту, де це теж відбувалося. Тільки тут одна велика різниця, що Христос побідів смерть. І Він вже ніколи не буде другий раз, Він ніколи не помре, бо Він її вже побідів і назавжди Він буде цим, хто буде перший. Ми бачимо тут в першому цій частині, ми бачили, що весь всесвіт тримається під контролем Христа. Ми зараз тут читаємо, що Він голова тіла церкви. Ми розуміємо, що ми як частинка Його тіла, Він наша голова. І знаєте, коли я думаю про нашу церкву і про всі інші церкви, ми багато в чому можемо помилятися. Ми багато можемо робити якісь ошибки, робити певні речі, яких, можливо, не треба було б робити. Але найбільше щастям для нас, що хто голова церкви? Ісус Христос. Це значить, що Він контролює, Він допомагає, Він турбується. Якщо ти переживаєш за церкву, повір, Ісус Христос ще більше переживає, чим хтокольвек з нас міг би бути тут. Ми читаємо про те, що Він був перший, який воскрес, який побідив смерть і дав нам цю дорогу, що якщо кожен з нас, навіть якщо він помре, то наша смерть буде тільки тут фізична. Знаєте, так було, що я на цьому тижні був на похоронах. Мама мого друга померла дуже раптово, в 54 роки. 2 місяці тому дознала, що вона хвора, і тиждень тому, ну, буквально в середу були похорони. Вони показують одне, що наше тіло, воно обмежене. Є хвороби, є проблеми, які просто, ну, хвороба виграла і нічого не сталося. І там на похоронах пастор сказав одну річ: ми не говоримо тобі прощай назавжди. Ми говоримо тобі до побачення. Ми скоро всі побачимося з нею. Знаєте чому? Бо хоч її фізична смерть означала те, що її ніхто вже не обійме тут, ніхто кави з нею не вип'є зараз. Але колись на небесах ми з нею зустрінемось. Тільки через це, що Ісус Христос відкрив цю дорогу. Тільки через те, що Ісус Христос побідив смерть, і Він є перший, якого ми маємо. Вся повнота означає, що Ісус Христос в повності є Богом. Нема жодного обмеження, в якому він чи ієрархії між Богом Отцом і Сином чи Духом Святим. Всі тут на рівні, кожен має зовсім інше завдання, але це показує одно, що Ісус, і я хотів би це теж прочитати, Ісус є центральною точкою Божого плану примирення. Бог хотів, щоб у ньому все примирилось, і кров Христа є засобом цього примирення. Це означає, що Христос примирив з Богом не лише людство, а й усе на небесах і на землі, приміривши мир, гармонію всьому всесвіту. Сьогодні Кола про це говорив, що Ісус через свою кров Він приніс нам, дав нам свободу, дав нам примирення, і ми це бачимо тут, що Ісус є тим, хто дає нам цю можливість примирення з Богом.
Є декілька уривків, які для мене було теж відкривче, знаєте, бо коли ми говоримо про це поєднання, про те, що людина була розірвана гріхом і мусив прийти Ісус Христос і померти Його крев, я в більшості завжди собі це розумів, що Бог все людство, кожного, хто прийме Ісуса Христа, кого Він вибрав, хто стане Його дитиною, він буде примирений з Ним. Тобто цей великого кордону між людиною і Богом через гріх не буде. Але оказується, що Христос через свою смерть, через своє воскресення, Він приєднав все, що тільки може бути. І все творіння, про Римлян про це говорить, що все творіння чекає цього часу, коли вони будуть разом. В Буття ми чуємо, що через гріх прийшла прокляття на землі. І Христос, коли Він знову прийде, однові землю, ми знову не буде вже цього прокляття. В книзі Йова, тут в українському перекладі не так класно це написано, але написано, що навіть місяць і зв'язди, і зв'язди, вони нечисті в Божих очах. Тобто навіть через це Ісус Христос, Він зробив повне примирення всього, що було. І людства, і землі, і космосу, і всього, що може бути. Це має дуже глобальний вплив, що і земля буде нова через нього, коли не буде гріха. І ми бачимо це все тут. І вас, що були колись відчужені і вороги Христа. І знаєте, це дуже цікаво, бо він зараз звертається вже до Колосян, він говорить, що і вас він примирив. І вас, що були колись відчужені і вороги думкою злих учинків. І знаєте, ми розуміємо, що ми були колись далеко, що кожен з нас, коли не жив з Христом, він був віддалений і ніяким способом він не міг прийнятися до Нього. Не міг доторкнутися до Нього в жоден спосіб, бо Бог ненавидить гріх. І знаєте, я використав ту картину в шахматах, бо наші думки були зле. Наші думки, наш спосіб мишлення був вороги Христу. І ми читаємо, що нема нікого, хто би шукав би Господа, хто би хотів поміняти своє життя. І в польському, і вас, którzy byliście niegdyś obcymi, тобто чужі для Господа, не могли взагалі до нього мати ніякого доторкняття, да? Ворогами і ваш спосіб мишлення, і ваше злочини. Так як в шахматах, твоє завдання – це знищити противну команду. Ти тільки все робиш, щоб знищити короля противної команди. І наші думки були такі ж самі. Ми натурально хотіли бути ворогами Христа і ним були. Ми були далеко від Нього. Але через Христа ми розуміємо, що ми можемо приближитися. Тепер же примирив смертю в людському тілі Його. Павло пише до Колосянам, показуючи його, що він є частиною великої картини. Що церква в Колосах, браття і сестри були частиною цієї великої картини. Але я хотів вам сказати, що ми, я і ти, ми теж є частиною цієї великої картини, бо Він примирив і нас. Ми стали близько Бога, ми маємо новий статус, ми можемо називатися Йому друзями, Його, можемо говорити тато до Христа, і Він є близько нас. Цей гріх, який вже був цією перешкодою, вже його більше немає.
І дивіться, який статус нас то зараз, щоб учинити вас святими, непорочними, неповинними перед собою. Знаєте, я використав тут ілюстрацію, ну, молодої, ну, пари, ну, молодої, як це називається? Невести, яка репрезентує чистоту, святість. І дивіться, як Бог на нас дивиться. Перед цим ми були ворогами Христа. Ми не хотіли з ним мати нічого спільного. І дивіться, саме цікаве, що не Христос, не Бог потребував цього примирення. Дуже часто, як дві людини сваряться, ну, то питання, хто перший витягне руку, хто перший покаже, не знаю, мудрість, але в цій ситуації Богові не треба було нічого робити. Тобто він не мав якби потреби в цьому в нас сильно, він міг далі функціонувати, так і є. То його величезна любов і милість до нас показує, що він знайшов цей спосіб, як примиритись з нами. Хоч йому це зовсім не було потрібно, це була більш наша потреба, яку ми ніколи самі не могли би забезпечити і зробити. Друзі, ми можемо називатися святими, непорочними перед Його очами. І зараз я собі так думаю, наскільки моє життя репрезентує цю картину, наскільки я можу сказати. І знаєте, тут, якщо би далі наші заслуги чи наш спосіб життя давав би цю шансу, ми б ніколи не могли бути тут. Ми би ніколи, Бог не міг би дивитися на нас через цю призму, якщо би не смерть Ісуса Христа, якщо би не Його кров. І кожен раз, коли Христос Бог дивиться на наше життя, Він не дивиться на те, що ми зробили, що ми зробимо, але це, що Христос зробив для нас. Бо Він дав це примирення до нас. І дивіться, тут далі, і тут дуже часто я не люблю цих уривків, коли написано по-польську «jeśli» або «якщо тільки». То значить, що, ну, до цих пір це було дуже все класно, да? Що те вже примирив смерті в людському тілі Його, щоб учинити вас святими, непорочними перед собою. То класно закінчується, і на цьому ми би хотіли, ну, було би дуже позитивно. Да? Бог владика Всесвіту, Він все створив, все придумав, все контролює. Він знайшов цю дорогу, як примирити нас до Нього. Хоч була ця велика перерва між, ну, гріха, гріх, який не дозволяв нам до Нього підходити. Ми були ворогами, а зараз ми стали чистими і святими перед Ним. На цьому було би класно, якби цей уривок закінчився. Але дуже часто наші ці уривки йдуть далі, і ми це і в посланні до євреїв бачили. Може, далі? Якщо тільки пробуваєте в вірі твердій та сталій, і не віддаляєте від надії Євангелія, що ви чули її. Знаєте, я намагався зрозуміти до кінця цей уривок про що. Но для мене бути стілим, твердим – це як цей охранець в Лондоні, який стоїть, чи погода, не погода, він завжди стоїть, він завжди готовий. Навіть якщо хтось, якийсь турист починає його зачіпляти, щось йому робити, він чітко, твердо стоїть. Павло нам говорить про те, що ми мусимо бути обережні, ми мусимо брати відповідальність за наше життя.
Ми мусимо бути найкращими амбасадорами Христа. Якщо Він нас називає святими, чистими перед Ньому, є теж певне очікування, яке Він має, щоб ми перебували в вірі тверді та стали і не забували про цю надію, яку ми маємо в Нім. І, друзі, я хотів би, щоб ми подумали над тим, як ми справляємо нашу віру в Христа. Наскільки наша віра, вона тверда, вона стала, чи ми взагалі намагаємося її перевіряти в якомусь. Знаєте, я теж використав цю картину як тесту. Я думаю, що кожен з нас кожен день мав би тестувати себе. Тестувати, наскільки я амбасадор Христа, наскільки я уявляю, ким є Христос. Бо я думаю, що ми дуже часто ограничуємо Бога в своїх думках, в своєму житті. Часом думаємо, що є проблеми такі, яких я не можу переконати. Можливо, ти шукаєш роботи і не можеш її знайти. І думаєш, все, що робити. Може, змагаєшся з хворобою, з гріхом. Я розумію, що кожен з нас, хто тут би не сидив би в цьому залі, він змагається з чимось. З переживаннями, труднощами, думками. Наскільки наша віра тверда і стала, щоб зрозуміти, хто реально Ісус Христос. Ми читаємо далі, Павло тут продовжує, якщо можеш, і про Євангеліє, яка проповідувана всьому створінню під небом, як і я, Павло, став служителем. Апостол Павло закінчує цей уривок, показуючи одну з велику правду, що Божа благодать, вона не закінчилась, що вона йде далі, вона далі продовжується і вона проповідується по всьому світі. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, тиждень тому якраз Бен і Кен, які були в нас, показували нам різних історій з різних точок світу. З Південної Америки, з Центральної Америки, є багато історій з Азії, з Африки, з Європи. Тобто це правда, що Євангеліє, вона далі проповідується всім. Всьому створінню кожен має шанси почути Євангеліє. І, друзі, Павло написує, що він став служителем, він став слугою цей Євангелії. Моє питання до себе сьогодні, чи я можу назвати себе? Бартек, чи ти є слугою Євангелія? Чи ти використовуєш ідеально час? Чи ти використовуєш можливості, щоб говорити про Христа? Чи ти розумієш, хто Він насправді є для тебе? І якщо зробити такий підсумок, знаєте, це дуже глибокий уривок, я хотів би, щоб кожен з вас його собі міг проаналізувати ще вдома, але показати, що Ісус Христос, Він є Бог. Він створив все, все запланував і все Він тримає в свій контроль. Коли наступним разом ти подивишся на свої проблеми, на свої переживання, зрозумій, що Ісус Христос контролює все, і Він все створив, і все Він контролює. Ваша проблема, ваш виклик, ваші думки, вони реально не є проблемою для Нього. І ми маємо цю величезну шансу прийти до Нього, розказати Йому, попросити о допомогу, попросити, щоб Він показав нам наступні кроки. Бо Він знає, як це все функціонує, бо Він все створив. Подумайте про те, що ви колись були чужими.
Ворогами Христа, через Ісуса Христа, через Його кров ми знову стали Йому близькі, і Він дивиться на нас, як на святих, на чистих. Подумайте про свою віру, наскільки вона тверда і стала, наскільки ми часто перевіряємо себе, наскільки ми близько Христа, чи ми є Його амбасадорами, чи ми можемо показувати іншим людям своїм життям те, що Ісус Христос наш Господь і Спаситель. І чи останнє питання, чи я можу сказати, що я є служителем цієї Євангелії? Ісус Христос понад усе і над усім. І, дорогі браття, дорогі сестри, я хотів би, щоб ми запам'ятали це одне слово, що Ісус Христос понад усе і над усім. Амінь.